Фінал Кубку України з футзалу сезону двадцять чотири двадцять п'ять видався по-справжньому видовищним. У боротьбі за трофей зустрілися Івано-Франківський «Ураган» та Суха Балка з Жовтих Вод. Перший тайм залишився за драконами. На сьомій хвилині рахунок відкрив Ілля Терентьєв, а за хвилину Ілля Приходько подвоїв перевагу. «Ураган» продовжував домінувати, і ще до перерви Ілля Терентьєв оформив дубль, встановивши підсумок першого тайму три нуль. Другий тайм подарував справжню інтригу. Гравці Сухої Балки не здалися і вже за хвилину двічі вразили ворота суперника. Ковальов та Міленький скоротили відставання. А на тридцять другій хвилині Владислав Ніжник зрівняв рахунок три три. Напруга на майданчику зростала. Та все ж таки Андрій Богославський знову вивів «Ураган» вперед. Суха Балка демонструвала характер і боролася до кінця. Однак на тридцять восьмій хвилині голкіпер івано-франківців Олександр Сірицький забив шостий гол для своєї команди. А на тридцять дев'ятій хвилині Владислав Ніжник оформив дубль. Але цього було замало. У підсумку перемога «Урагану» з рахунком шість чотири. Івано-франківці стали володарем Кубку України з футзалу сезону двадцять чотири двадцять п'ять.